Я вітаю всіх, хто мене зараз бачить і чує. Я Крутько Володимир, лікар профілактичного напрямку. Зараз мова піде про <clears throat> загрозу використання ядерної зброї на території України. Я почну з того, що в 1994 році Україна, Сполучені Штати Америки, Велика Британія і Московія підписали меморандум про неядерний статус України. Ну, і відповідно з цим статусом Сполучені Штати нам допомагають, Велика Британія допомагає, а Росія чомусь робить навпаки. Я хочу звернути вашу увагу, що наступного дня <clears throat> Україна підписала ще один цікавий договір. Це був договір про нерозповсюдження ядерної зброї на планеті Земля. Вперше цей договір був підписаний між Сполученими Штатами, Великою Британією і Московією в 1968 році. На наступний рік <clears throat> цей договір був ратифікований. Згодом до цього договору стали приєднуватися інші країни. І на сьогоднішній день 189 країн світу приєдналися до цього договору. І хоча договір називається про нерозповсюдження ядерної зброї, він складається з трьох частин, які дуже важливі. Ну, перша частина про нерозповсюдження ядерної зброї. Друга частина про зменшення кількості ядерної зброї. А от третя частина дуже цікава. Цей договір забороняє використання ядерних технологій за межами мирного використання. Тобто на сьогоднішній день ми маємо факт порушення Росії, окрім того меморандуму, і ще й цього договору. Запорізька атомна електростанція <clears throat> має 6 блоків атомних реакторів, які називаються ВВР 1000. Це водно-водний енергетичний реактор 1000 МВт.
Він принципово відрізняється від того реактора, який використовувався в Чорнобилі. Там була інша конструкція і інша мета його використання, тому що окрім енергії на Чорнобильській електростанції, от ця технологія, яка там використовувалася, вона дозволяла отримувати з урана плутоній 239. Це той плутоній, який використовується в ядерних пристроях. І конструкція атомних блоків на Чорнобилі була така, що можна було отримати <clears throat> уран, плутоній 239 дуже високої концентрації, понад 90%. Для того, щоб зробити ядерну бомбу, використовується саме такий, більше 90%. В Запорозькій атомній електростанції існують там два контура води. Перший водний контур, який нагріває воду другого водного контуру. І вже після електрогенератора використовується ще й третій водний контур, це вже, ну, Дніпрова вода чи вода з водоємів. І <clears throat> ці реактори, які знаходяться в Запоріжжі, вони містять 66 тонн цього урана 235-го. Але уран в цих стрижнях, які використовуються в твелах, він всього-навсього кілька відсотків, до 5%. Тобто для того, щоб вибухнула ця станція як ядерна бомба, не вистачає десь 85%. Тобто теоретично це вибух такий не може бути взагалі. Із шести блоків, 5 блоків Запорізької атомної електростанції зараз знаходяться в холодному зупиненні. І вони були зупинені ще осінню минулого року. П'ятий блок до початку червня використовувався для внутрішніх потреб і знаходився в гарячому стані. Там не вироблялася електроенергія, але, ну, для власних потреб, ну, використовувалася для розігріву побутової води гарячої для Енергодара. Але зараз він тут теж цей реактор зупинений.
Чому це важливо? Тому що <clears throat> я бачу публікації, які пропонують там запаси йоду і так далі. Якщо реактор знаходиться в заглушеному стані, то там йоду практично немає. Період полурозпаду радіоактивного йоду всього-навсього 8 днів. Тобто вже там нічого немає в тих реакторах. Сама конструкція атомних реакторів, вона досить таки надійна. І підірвати вот эту оболонку, яка там, ну, захищає реактор, вона складає там більше, ніж 1,5 метра товщину. Ні Хаймерс, ніяка ракета не зможе. Там треба закладати 1000 кілограм для того, щоб це зруйнувати. Це на той випадок, якщо хтось буде думати, що це от Україна там підірвала. З цього контура в оточуючу навколишнє середовище може потрапити важка радіоактивна вода. То, що вона містить дейтерій, і вона дуже така специфічна, ця вода. Якщо вона раптом опиниться у Дніпрі, то що треба робити? Як от позбавитися від цієї от важкої води? Зовні ця вода дуже схожа на звичайну воду. Але якщо цією водою користуватися, то люди, рослини, тварини гинуть. За тиждень гинуть. <clears throat> У цієї води є одна особливість. Вона замерзає, перетворюється на кригу при температурі плюс 3 градуса, 3,8 градуса. Тобто, якщо набрати таку воду в якусь ємкість і поставити її в морозильну камеру, то на поверхні води утвориться крига. Треба відслідкувати цей момент утворення криги. І цю кригу викинути. І решта води має бути дуже, ну, кількість цього дейтерію дуже сильно зменшиться у воді. Ну, звісно, що це якби не найкраще вирішення питання, але якщо станеться так, що іншого варіанту не буде, то як варіант можна цим скористатися.
<clears throat> У Чорнобилі і Фукусімі відбувся вибух. Це був не ядерний вибух. У Чорнобилі він відбувся в результаті того, що ці стержні пішли розігріватися. В Фукусімі теж не було умов для охолодження, і за таких умов відбувається радіоліз води. Вода розщеплюється на водень і кисень, утворюється грімуча суміш, яка може вибухнути. І вона вибухнула. І в Чорнобилі вибухнула, і в Фукусімі вибухнула. <clears throat> Але після того, як вона вибухнула в Фукусімі, то на Запорізькій атомній електростанції зробили висновки. І всі реактори, які є на Запорізькій атомній електростанції, обладнали додатковими клапанами, які можна привести в дію без застосування електрики, чи тиску, чи якогось іншого приладу. Просто руками можна відкрити ці клапана. Це не найкращий варіант, але це ну, забезпечить умову невибуху на Запорізькій атомній електростанції. Стосовно загрози використання тактичної ядерної зброї. Ну, тактична ядерна зброя, вона має досить таки малу потужність. Це мова йде про кілька кілотон вибухівки. От те, що відбулося у нас на Каховській греблі, для того, щоб її підірвати, використали кількість вибухівку, яка може бути порівняна з тактичною ядерною зброєю. Ну, той, хто опиниться в центрі вибуху, тому не поталановить. Від нього нічого не залишиться. Просто тактичний ядерний вибух – це кількасот метрів. Хто там опинився, то тому капець. Якщо буде використана <clears throat> більш потужна ядерна зброя, то ті перехоплення ракет, які відбулися під Києвом, під Патріотами, ну, для мене вселяють надію. Тому що якщо буде летіти ядерна ракета з ядерною боєголовкою, її перехоплять, то вірогідність ядерного вибуху дуже мала. Чому?
Тому що ядерний вибух відбувається за певних умов. І <clears throat> зазвичай використовують плутоній 239. У нього період полурозпаду 223 тисячі років, ну, з копійками. І ці ядерні бомби лежать на складах, і вони, ну, 100 плюс-мінус 100 років для них не принципово. Тобто, скоріш за все, вони придатні для використання. Але для того, щоб відбувся вибух, оцей плутоній треба стиснути дуже сильно. І <clears throat> умовою цього стискання воно повинно бути равномірним, одночасним з усіх боків. І коли йшли експерименти по виготовленню ну, цих ядерних вибухів, це колись була дуже складна така технічна умова, тому що треба, щоб вибух відбувся одночасно, з усіх боків. І вирішення проблеми було за рахунок детонатора, який, ну, можна сказати, що він шаровий. Він забезпечив вибух сфери одночасно у всіх точках. Тому, якщо ракета буде, ну, оця головка буде перехоплена, наприклад, Петріотом, і відбудеться вибух, то він відбудеться з якогось одного боку. І вірогідність того, що відбудеться ядерний вибух, ну, практично равна нулю. Якщо місцевість буде заражена, ну, після звичайного вибуху, там плутоній, який там є, він розпорошиться по місцевості. І чим вище відбудеться перехоплення, тим більша площа буде розпорошення, тим краще, тому що тоді доза, яка впаде на квадратний метр, буде малою. А мала доза – це гарантія того, що вона не вплине на людину. Як пить воду в таких умовах, коли відбудеться забруднення грязною радіоактивною, грязною ядерною бомбою? Існують такі фільтра, які називаються зворотній осмос. Оці фільтра зворотнього осмосу дозволяють отримувати воду питної якості. Якщо кому цікаво, я можу розповісти, як запустити роботу цього фільтра без тиску, без електрики. Дякую за увагу і бажаю всім перемоги і гарного здоров'я.